Тепер да.
Треба увімкнути чи ні?
Доброго дня, всіх вітаю. Одразу хочу принести вибачення за затримку. Тривога нам трохи завадила, але не завадила вийти взагалі в ефір і розказати про наш чудовий мовний проєкт, який називається «Говорю». Ми тестували його ще влітку на теренах Дніпропетровської області, в Дніпрі. А зараз масштабували на всю Україну, і ось він добігає кінця. Це тільки перший етап, я сподіваюся, ми його ще продовжимо, цей проєкт. І ми хотіли розказати про нього трохи більше, похвастатись результатами. Спочатку хочу доєднати до нашої розмови керівницю проєкту Наталку Хазан. Вона волонтер, продюсер мистецьких проєктів, і вона має до нас кілька слів добрих.
Знаєте, деякі громадяни нашої країни лягали спати двадцять третього февраля, а прокинулись вже двадцять четвертого лютого. І ті зміни, які відбулись зі всіма нами, вони вже з нами і назавжди. Тож актуальність проєктів з української мови, вона тільки збільшилась. І це дуже класно, і я дуже радію, що є багато проєктів з української мови, які і мотивують переходити на українську мову. І для тих, хто знає мову, може знайти щось нове, щось цікаве. Але хочу сказати про наш проєкт «Говорю», що він вирізняється серед інших тим, що ми комплексно підійшли до питання мотивації переходу наших громадян на українську мову. Ми задіяли і аутдор, і радіо, і соціальні мережі, і інтерактив. І дуже тішуся тим, який фідбек ми отримали, що все це було не дарма, що проєкт получився дуже робочий, дуже класний. Людям він зайшов. І це мотивує і надихає надалі працювати, насправді. Від себе я хочу подякувати всій нашій команді, особливо автору ідеї цього проєкту Андрію Павлюку і менеджеру проєкту Олені Тонконог. І також хочу подякувати співробітникам фонду ЮСЕЙД, які допомагали нам зі всіма документами. Дякую, долучайтесь, хештег «Говорю» в соціальних мережах або в Ютубі. Будемо раді вас бачити.
Я зараз розкажу, мабуть, кілька слів про сам проєкт. Він являє собою низку відео та аудіороликів, які створили Даня Білий та Юлія Карпова, наші діджеї. Ці ролики допомагають російськомовним людям просто, як на мене, зрозуміти, що українська – це не складно, це прикольно, щоб переходити на неї, ну так, треба трохи дисциплінувати, мабуть, себе, але, але це дуже приємний такий процес. Плюс візуальну частину нашого проєкту, яку ми розміщали і в соціальних мережах, і на зовнішніх носіях реклами, для нас створив, я вважаю, геніальний художник Нікіта Титов. Він, коли ми до нього звернулися, ми хотіли просто купити права на одну з його, на один з його малюнків. Але він нас вислухав і сказав: слухайте, дівчатка, класна ідея, я для вас намалюю окремий малюнок. І ось він його створив, ми дуже його любимо. Слоган проєкту «Мова об'єднує», вона дійсно об'єднує. І ця жіночка ніби обіймає двома руками а, всіх, і російськомовних українців, і україномовних, і каже, що мова є одна з, чинник, з тих чинників, яка допомагає нам ідентифікувати і узнати один одного серед інших людей, серед, серед тих, хто нас оточує, і сказати, що так, дійсно, ми українці, ми разом, ми є. Зараз хочу показати один з роликів, щоб ви розуміли, про що йде мова. Включу мій найулюбленіший, це там, там де про кохання <laughs> і про любов.
Це той ролик, мабуть, який у соцмережах після...
Давайте.
Ні, все добре, включений.
Ага.
Е, в соцмережах він викликав чи не найбільшу реакцію саме фідбеку і коментарів. Всі почали там або змагалися, чи точно любити це не кохати. Хтось старався, ну те, що я бачила, старалися розказати якісь там свої історії і розумію, що м-м, що б не відбувалося, головне, чого ми хочемо, це в першу чергу кохати і кохатися, і любити, і так далі. Тому е, я, я не дивуюся, чого це, <laughs> та, я не дивуюся, чого для вас це один із тих, хто найбільш запам'ятався, бо реакція в соцмережах була саме такою.
Да, і, бу- і бути коханими. Да, да. Да, ну бо тема така класна, класна, приємна тема. Включаю, дивіться.
Білий, це Юля Карпова, ми радіоведучі і люди, які переходять на українську мову.
Ми дружимо тільки через те, що я україномовна від народження, а Даня зрозумів, що дружити ми повинні, оскільки він переходить на українську. Нарешті.
Це проект «Говорю». Ми тут говоримо про перехід на українську мову.
Коли я спілкуюся зі своєю Анією, то я їй кажу іноді, що я тебе люблю, а вона іноді така «кохаю».
Угу.
І я такий, ти чо?
Угу.
Ні, я такий, <laughs> я не дуже, я не дуже розумію, можна сказати і так, і так.
Ну, загалом можна, але якщо ми говоримо про російську мову, там значення одне. В українській мові, на щастя, є поняття любити і є поняття кохати. І між тим є принципова різниця.
Угу.
Ну, дивись.
Маму, маму ми любимо чи кохаємо?
Маму ми любимо.
Mm.
Е, ми любимо, е, наприклад, кабачкову ікру, там, не знаю, та?
Да. Боже, мама, ти кабачкова ікра?
Я поясню чому. Тому що любити – це мати якусь глибоку прив'язаність або прихильність до чогось, когось, чого завгодно.
Угу.
Але не про сердечні почуття.
Угу.
Е, і дуже легко запам'ятати ось цю різницю між любити і кохати. Е, про це дуже яскраво писали класики. Так ніхто не кохав, раз в тисячу літ лише приходить подібне кохання. Це коли Аня кричить, що вона тебе кохає, і ти маєш кохати.
Mm. Угу.
Це про е, почуття до конкретної людини. Кохати.
Ну, коротше, по факту кохання, воно лише в стосунках.
Це пара. Так, це коли ми говоримо про пару. А любити це можна що завгодно взагалі. Знову ж маму, кабачкову ікру, спати до обіду там і, не знаю, байдикувати. Це про те, що ти любиш, більше про неістоту, можливо. Хоча й про людей теж, але не про сердечну прив'язаність. Тут дуже просто.
Тепер, коли мама буде писати мені смс-ку «кохаю тебе, синку», я буду писати «ні, любиш».
Боже, ви класні такі, дуже позитивні. Я просто бачу дійсно той фідбек у соцмережах серед своїх особисто знайомих. Всі дивляться, кажуть, хочемо ще. А, дуже багато коментів таких, чому так мало, чому такі короткі ролики, дайте нам більше.
А було б довго, писали би, чого так довго, скільки можна. <laughs> Я витратив на це відео весь інтернет.
Да. Да, а скажіть, будь ласка, ну, а, ви з Даною, я вважаю, одні з головних таких творчих наших одиниць, які придумували теми цих роликів, які їх створювали, власне. А, розкажіть, будь ласка, як взагалі вам ця ідея зайшла, як відбувалася робота над цим?
Починай, Юля.
Зараз Даня у нас переходить на українську, тому він зараз збереться з україномовними думками.
Да, я, я не багатослівний.
Ні, насправді це не так сильно про роботу, це скоріше про е, наше реальне з Данею життя. Даня переходить і періодично в нього виникають там питання, а в чому різниця між тим і тим, а чого так чи так, як правильно написати, це те, що відбувається між нами. І фактично все, що у цих відео, це м, в чомусь зізнання, те, про що ми говоримо між собою. Тому оцей весь проект, це просто ми вивернули е, назовні наші внутрішні розмови. Бо, виявляється, вони актуальні для багатьох.
Так, це точно. Я сама з Дніпра. Дніпро, ну, як всі знають, переважно російськомовне місто.
Кажіть поки що.
Поки що, да. Я, я дуже на це сподіваюся.
<laughs> Додавайте.
Я вам е, е, скажу, що за останній рік я е, до своєї радості почала бага-, набагато більше чути українською навкруги, ніж то було раніше. І я, це мене дуже тішить. Я бачу, що люди намагаються, вони переходять, переходять і роблять це із задоволенням. І я сама почала переходити на а, українську мову у повсякденному житті, і це таки складно. Тому я дуже розумію Даню, я його слухала коли <laughs> ці всі випуски, і це дуже на мене було схоже.
Це теж про вас.
Да. А, а особливо про те, що ти сповільнюєшся, да, російською ти звик думати, і у тебе а, мова лється, ти швидко-швидко все відтворюєш, а українською, ну, так вже доводиться якось задумуватись. М, а яке ж тут слово підібрати? Але, але е, по собі можу сказати, що це вже практика. Да? Я, а, мабуть, ще б там рік тому і не подумала, що буду сидіти в Інтерфаксі українською мовою, вести прес-конференцію і якось, ну, нормально, розслаблено себе почувати, тому що, ну, говориш, говори, і це далі буде все простіше і простіше. А як вам, Даня, було?
Класно. Ну, мені ну, було, було важко, звісно, перший момент. Багато чого вирішує оточення. Вам важче, тому що у вас оточення більше, я думаю, російськомовне в Дніпрі. Я просто коли теж приїжджаю в Дніпро, багато хто спілкується російською, але я вперто продовжую і все. Ну, коротше, головне просто не, не переключатися, коли так хочеться це зробити, і все. І нормально вже. Інколи забуваю російські слова. Але це не через професіоналізм, а просто, що перебудовується мислення.
О, це дуже
Мислення теж стає україномовним. Ну і все, і так забуваються слова.
Ну, от, і взагалі, як на мене, наскільки я пам'ятаю, там для формування звички у людини там потрібен десь приблизно двадцять один день. Коли ти двадцять один день щось робиш, ні?
Це неправда. Значно більше. Значно двісті один день потрібен.
Запитайте у Дані про це.
Да, якщо це мовне питання, там багато днів потрібно дуже.
Але
А, ну, якщо більше потрібно днів, то я думаю, що нам більше потрібно робити сезонів цього проєкту і якось, да, <laughs> да, якось продовжувати цю тему.
шістсот.
Я хочу сказати, що ми ці ролики прокатали е, у, по соціальних мережах, по телебаченню. Ми виходили на радіо в ефір, е, і на Хіт еф ем, і на Байрактар. Дуже хочу е, подякувати, <laughs> тому що е, ну, класно вийшло, ми змогли охопити десь по наших приблизних таких підрахунках, десь біля трьох з половиною людей ми торкнулися.
Три з половиною.
Три з половиною люди.
А, мільйонів.
Це от те, хто...
Це ми <laughs> і звукорежисер.
Є!
Якщо це хоча б комусь було, хоча б одній людині корисно, це все було не дарма. Тому три з половиною людини – це дуже круто теж.
Так, насправді біля трьох з половиною мільйонів людей. І я дуже сподіваюся, що ми продовжуємо качати цю тему. Дуже класно, як на мене, я, може, просто трохи застара, але для мене було здивування, що а, а, класно злетів TikTok. Він дав нам просто огромезні охоплення, і я не очікувала цього. Я думала, що YouTube чи Facebook вони рулять, але ні, рулить TikTok і, мабуть, більш молодий глядач.
Я теж в TikTok не вірю, як і ви, очевидно.
І це мені теж здається класно, тому що молодь підтягується, молоді це подобається, молодь хоче розвиватися, говорити українською, тому що це класно, це модно, я вважаю, і це дуже сучасно. Я дуже хочу подякувати всій команді, вам, Юль, вам, Даня, Наталці, Андрію, Нікіті Тітову. Я думаю, дуже сподіваюся, що ми якось з ним також зустрінемось. Хочу побажати всім українцям просто брати і робити, брати і розмовляти. І, звісно, хочу побажати всім перемоги, яка обов'язково, дуже сподіваюся, до нас прийде вже цього року. Дякую всім.
Причому я додам, Олена, до ваших слів, за весь час, поки ми знімали проект і за весь час, поки це все тривало, я зрозуміла і зловила себе на думці, що є момент, що я, як україномовна з народження людина, заздрю тим, хто переходить зараз.
Ага.
Ось ви кажете про те, що довше триває там скласти думку, висловити і так далі. Даня інколи може задумуватись, але є один такий цікавий прийом, що е, коли ви хочете здаватися трошечки розумнішими, умовно, чи справити краще враження, треба дати собі більше люфт часу, аби сформулювати думку. І коли ви переходите на українську, у вас цей люфт часу є, а у мене його немає, бо я хочу нападати і атакувати думками.
Угу.
Тому оце ваша суперсила тих людей, які безпосередньо переходять на українську мову. Смакуйте ось ці хвилини, поки ви формуєте думку, бо тоді про вас формується думка, «М, це ж інтелектуал, о, він підбирає з наукових праць слова, а ви дійсно так і виглядаєте, коли підбираєте слова, це класно. І цим ви відрізняєтеся, і це величезна суперсила тих, хто переходить зараз.
Дуже дякую. Я м, думаю, що це ще одна така ем, в копілочку, як сказати, копілка України.
Скарбничка.
О, у, скраб, у скарбничку тих, <laughs> хто переходить.
Всі запишіть це слово.
Така класна дуже порада. Дуже дякую вам. Переходимо, розмовляємо, спілкуємось українською, україн... Укра... ми українці, тож наша мова основна, вона українська.
Кожному в сумку по українській книзі.
Ні-ні, все, все в порядку, Антон. Не, нічого такого не було прям грандіозного. Люди просто показали великі пальці. Таке буває. Ми не коти, тому це не диво. І от якщо кішка показує великий палець, це вже дивно.
Ой, я думаю, наші українські коти, вони вже такі е, розумні і дресировані соцмережами всім, що вони можуть все, мені здається.
Да, наступна прес-конференція буде про котів. Не перемикайтесь.
Слухайте, можна ви будете по п'ятницях завжди приходити?
На, на жаль.
Безкоштовно.
На жаль.
А ми вже закінчили?
Тільки Міша.
Ми вже все? Чи ми ще не все?
А ні, коли ви скажете все, я не знаю, ми вас далі не вимикаємо.
А, ми в ефірі, да? Ну, якщо ми в ефірі, то, мабуть, ми вже попрощаємось. <laughs> Подякуємо вам всім за увагу. А якщо не в ефірі, ну тоді добре.
В ефірі, в ефірі.
А, в ефірі. А, тоді перший варіант, тоді ми прощаємось.
Тоді перший варіант.
Я вас запрошую приєднуватись до нас у соцмережах за хештегом «Говорю». Нас скрізь можна знайти у Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці, де завгодно. Шукайте, приєднуйтесь і будьте з нами.
І кожному по українській книжці в сумку. Перевірю, сама прийду. Щоб читали мені.
Знаєте, що мені треба?
Все?
Виключився.
Дякую.
А мені тепер, я, я знаю, що ви.
Я думала, ми вже хвилину.